Я ще застала ті часи, коли сказати «я була п'яненька», взагалі бути в такому стані було соромно. Соромно, перш за все, перед собою. А як буде соромно батькам за такий мій вчинок? Тому навіть не виникало потягів до п'яненького стану. А мені здається, що ви лукавите і брешете з усієї сили. Тому що саме через це у вас потяги і виникали, що ви боялися батьків і того, що е, вам соромно. Якщо подивитися на світ через призму сорому, та взагалі жити соромно. Займатися коханням – це дуже соромно. Бути щасливим – це соромно, це ганьба, це навіть гріх. Мати гроші – соромно. Їсти досита смачну їжу – та як ви смієте вообще? Все на світі соромно. Давайте всі ляжемо і вмремо. От це буде ідеально. Всі нами будуть довольні.